Так, ну що, всім доброго ранку. Даня, помаши. Даня он машить там біля вогнища. Ну що, сьогодні будемо розповідати вам про похідну їжу. Розпочинаємо зі сніданку. Сніданок от зараз, ну, не то, щоб у мене в гостях, зараз ми в поході, так скажемо, в прямому етері ведемо свій репортаж. Сьогодні турист року Юля буде ділитися своїм досвідом куховарства. Так?
Угу.
Юля дуже багато разів була кухарем у походах. Да? Це було
Да. Дуже багато разів.
7-8 разів. Да? Отже, з чого ми розпочинаємо наш день?
Вообще мы начинаем с зарядки.
Ну, то само собою. Да. Зараз йде мова про харчі, про їжу.
Вот. А вообще на сніданки у нас обычно супы или каши. Овсянка бывает с джемом и с изюмом. Или это может быть любая другая каша, такая как ячка или пшеничная. Там уже она идет либо с мясом, либо с рыбой. У кого на что фантазии хватает. Вот, поэтому сегодня у нас супы, как мы выше говорили. Супы у нас сегодня гороховые.
Ну, хочу сказати, що це у нас, скажімо так, останнім часом вже ми переходимо на сушку і сублімати, так? Тобто це спеціалізована їжа для туристів, вона набагато спрощує життя туристам, дає більше вільного часу, тому що, по-перше, готувати дуже легко. Ось такий супчик приготувати треба лише зробити окріп, так, в гарячу воду та й зачекати. Юлія, як готувати такі супи?
7-9 хвилин.
7-9 хвилин. Кажу поближче.
250-300 миллилитров.
Наливаємо гарячої води та чекаємо, так, а потім вже смакуємо.
До супов можно добавить сало, лучка, хлебушка, бутербродиков. Правильно, Денис Васильевич?
Так, то і так.
Ну что, наливаем?
Це цього походу у нас отака і зранку, і ввечері сублімована їжа. Зазвичай зранку ми готуємо вівсянку, солоденьку з горішками, так, з джемом або з молоком, це може бути солодким. А ось цього разу вирішили отак проекспериментувати, взяти супи на сніданок, супи взяти і взяти супи на вечерю.
Вечерю.
Ну, зараз подивимося, що з цього вийде.
Подивимось.
Так. Ну що, зараз чекаємо 10 хвилин і будемо смакувати.
Досі.
Так?
Да.
Чудово. Так, а що ж у нас, зовсім забув, Юля, а що ж у нас ще? Що у нас, що ми п'ємо? Якийсь напій. Що це може бути зранку?
Обов'язково кава.
Кава.
Або чай.
Натуральна кава, так?
Або пакетирована.
Або маккофі, так, така.
Чай с карпатскими травами.
Де наш чай? Десь у пакеті, отам. Мішечок є.
Чаек.
Так, давай покажемо. Так, у нас є ось такий карпатський чай, зібраний своїми руками. Там у нас і малина, і м'ята, і ожина.
Ежевика.
Так, ось у такій банячці у нас натуральна кава є. І безліч ось таких напоїв кавових, скажімо так. І до всього цього можуть бути вафлі, може бути що у нас? Печиво, шоколад, халва тощо.
Шоколад.
Якраз у цьому поході у нас є і шоколад, і халва, є, і печиво, і вафлі.
Печиво, халва. Все є.
Дуже такий багатий вибір. Так, ну що, чекаємо 10 хвилин і смакуємо. Так, і що у нас вийшло?
Гороховый супчик.
Ось така краса.
Угу.
А ну, Юлька, спробуй, скажи, як воно смакує.
Как дома у бабушки гороховый супчик.
О, чудово.
Вообще.
Рекомендаціон, як каже Птушкін, так? Даня, як тобі? Ну, давай.
Що ти підготувала?
Яички.
Такий перекус імпровізований. Давайте. Раз, два. Ну так, ось ставте разом. Отак. Раз, два, три, три. Ха-ха! Переможець.
Блин.
Я...
Я вообще превратила бумеранг.
Нормально. Смачного. О. Так, ну що?
Остановка на обед.
Обідаємо. Зараз у нас буде що?
Бутерброд.
Яєчка.
Колбасой, яичко будет.
Ні, не сьогодні не з ковбасу, ковбасу вчора з'їли.
Вообще.
Зараз буде або обираємо або з паштетом, або з салом.
Паштет.
Паштет, сало буде ввечері. Чудово. Так, Даня, доставай паштет.
Нет, нельзя. Она окажется. А она, в принципе, главное.
Зараз іде процес приготування їжі. Так, ну що ж. Я буду відкривати паштет. Добре?
Добре.
Добре. Даня пристібує собаку.
Каждый занят своим делом.
Так, і яєчко з чесночком у нас ще сьогодні.
Вот.
Яйця можна брати ось у перші дні походу. Особливо, коли це похід не влітку, а коли не спекотно. Яєчка були такі свіжі зварені. Зараз по бутербродику. Та й далі. Нам ще залишилося 5 кілометрів, а зараз у нас така чудова стоянка. Йде процес приготування бутербродів. Рибний день сьогодні. Кухар сказав, рибний день буде. Ідіть, ловіть рибу. Зловили сардини. О-о. Когось побачив. Хто там? Хто там? Що ти брешеш, нікого немає.
У меня палка гиковая.
Так, наш кухар вже за роботою. Юля, що зараз у нас буде?
Да. Ой, сейчас у нас будет что? Перекус на такой прекрасной поляне.
Буде перекус, так?
Перекус. На перекус у нас сегодня бутерброды с колбасой, лучком и что, наверное, паштетом. Вот. Иногда бывает еще сыр и сало. Вот. С добавлением майонеза, кетчупа,
Що ще буває? Ще буває гірчиця, так? Ще буває у нас якісь сухофрукти бувають.
консервы. Иногда мы можем подкрепиться кукурузой или горошком.
Консерви бувають. О. Так, ну все зразу, так? Бо може, якщо все зразу, то може що бути?
Все сразу.
Може бути трошки погано, не?
Ну, это если сильно переусердствовать, то может, да. Но мы, как опытные туристы, мы, конечно же, знаем, что перед главным рывком лучше что не наедаться. Главное перекусить легенько.
Краще їсти так, потрошечки, да?
И все.
Трошки в обід, трошки перекус перший, сніданок.
Все верно, да.
От ми так потрошки будемо знімати відео і скомпонуємо так, щоб люди бачили весь похідний день з самого початку, починаючи зі сніданку, що можна їсти, так?
Да.
І далі вже перекус. І от як зараз, наприклад, такий невеличкий перекус на обід у нас є, і буде вечеря. Вечеря то вже буде окрема історія. Там у нас для кухаря дуже легко буде, да?
Новая задача? Да? Ой, ну конечно.
Ну, що сублімати, то
У нас что, легкий поход же, правильно? На еду особенно.
так. Зараз нарізається цибулька, а ковбаса. Ковбаса вже готова теж до нарізання. І отак сьогодні у нас лайтовий такий день.
Да.
Костровий вже зайнявся своєю справою. Так, ну добре. Так, Юля, ну у тебе такий багатий досвід вже, так, походів.
Да, конечно.
Скільки походів вже?
Да. Шестой, седьмой.
Шостий чи сьомий?
Шестой или седьмой?
Ну і як от ти у походах голодною буваєш?
И, по-моему... Не. Там у нас такая вечно поляна.
Чи вистачає?
Ты шо? Куда, куда голодать? Столько еды.
Ну, скільки кілокалорій от витрачаєш за день? Наприклад, коли йдеш у фітнес-зал, за тренування скільки витрачаєш?
Да. Не знаю, не следила. Ну, я думаю, что в походах больше, конечно же.
Ну, в поході десь витрачається від 1500 і 2, може навіть і більше бути. Зараз ми сьогодні витратили, я думаю, трохи більше 1000 кілокалорій.
Як ви вважаєте, вистачить нам тут <laughs> поповнити свої запаси?
Да.
Сьогодні вже ми підкріпилися, чим ми там підживилися? Яєчками,
Да. Батончиками.
батончики, енергобатончики, що у нас були.
Бутербродиками с этим, с майонезом.
Так. І от все разом треба буде підрахувати, скільки у нас калорій, так? І подивимось, чи ми більше витрачаємо, чи ми більше їмо.
Так, для начала нужно подготовить нам пакетики. Если в них есть специальная штучка для отвода влаги, мы ее должны вынуть. Для этого мы сначала открываем, протрухиваем, смотрим, есть ли они там. Если они есть, мы их вытаскиваем. А если нет, как вот в этих пакетиках, мы их не вытаскиваем.
А що у нас сьогодні на вечерю?
Сегодня у нас борщ украинский.
О, та ти що?
Так, на эту пачку нужно примерно 300 миллилитров, 350 воды. Заливаем. Главное не переборщить, чтобы не был слишком, слишком жид.
На пачці написано 220-270.
Да врут они все.
Ага, бреше, да?
<laughs> Все врут. Так, вот. Примерно столько должно быть для хорошего вкуса.
Угу. Щось воно виглядає дуже прикольно.
Смачно.
Смачно, смачно.
Дуже смачно. Так. Так вот мы.
Так, і скільки тут калорій? А ну давайте перевіряємо, скільки калорій. А, 112, точно. 112.
Следующим этапом мы должны хорошенько защипнуть их, чтобы они запарились. Защипываем.
Так.
Только нужно до конца защипнуть обязательно. Вот. И оставляем их минут на 8-10. Там на каждой пачке написано, конечно же.
Угу. Корисні поради від нашого шеф-кухаря.
Это все брала. Вот. Защипнули. Все.
Так.
Оставляем наш ужин настаиваться.
І що, от скільки таких супів вже ти їла? Багато?
Ой, дуже багато.
І що, як смачно?
Да, самое вкусное это там, где печерицы грибные, там, боже, там муа, вот такая вот просто еда.
Печериця.
Хоть дома заваривай.
Крем-суп, да?
Крем-суп, да.
Даня, а ти як? Вперше будеш?
Ну, їв, але це мівіна таке.
Мівіна?
Ну, а що ж з собою брати?
Ну, це трохи краще, ніж мівіна, <laughs> м'яко кажучи.
Ну,
Це спеціалізована походна їжа. Усім рекомендуємо.
Грибна юшка з лисичками та білими грибами. Дуже така поживна, 302 калорії, майже 303 кілокалорії. Легка, дуже смачна. Скажу, що це моя улюблена страва з цих субліматів. Лише 10 хвилин і буде найсмачніший грибний супчик. Ну що, заливаємо? Так, обережно. Ляю. Притримуй, будь ласка.
Підтримую.
Наш кухар.
Все, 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 все.
Нормально?
Угу.
Зачиняємо.
Закривай.
Наступна. Притримуй.
Так.
Ну, досить. Що ж, 10 хвилин ми зачекали, і зараз на нас чекає ось така смакота, смакотулечка. Дивіться, які здорові тут шматочки грибів. О, і білі, і що тут у нас ще? Лисички. Красота. О. А ну, куштуємо. Як? Даня? Гаразд.
Дуже смачно.
А ну-ка я зараз якийсь... О, лисичок виловив. Супер, просто супер.